У, двадцять сім секунд. Це п'ятнашка, одна з найпопулярніших головоломок на планеті. Зараз вона може бути в будь-якому мобільному телефоні. Раніше, я пам'ятаю, їх в такому пластиковому корпусі. Напишіть, до речі, в коментарях, скільки часу у вас займало скласти цю головоломку, бо я знаю точно, кожен з вас намагався її розв'язати. Але тепер п'ятнашки можуть бути ще й на, увага, на кубіку Рубіка. Сьогодні в мене ось така версія магнітного кубіка Рубіка з вбудованими п'ятнашками. Дві легендарні головоломки поєдналися в одну. Давайте подивимося на ці неймовірні речі. До речі, дивно, що е, до цього ніхто не додумався поєднати ці головоломки. Це ж було так очевидно. Запаковані, в принципі, як звичайні кубики Рубіка. Давайте розпакуємо. Почнемо з ось цієї. Ось так виглядає два на два. І такий варіант три на три. Ну так, це скоріш не п'ятнашки, а тройняшки та вісімнашки, якщо можна так назвати, тому що в звичайних п'ятнашках тут цілих п'ятнадцять блоків, а якщо ми подістаємо по одному звідсіля, то це буде по вісім і по три відповідно. Що ж, здається, що такі маленькі п'ятнашки вирішити простіше, але вони на повністю функціонуючих кубіках Рубіка, і це буде зробити важко. Давайте для початку роздивимося кубик Рубіка і зрозуміємо, як він працює. Це досить великого розміру кубік, бо звичайний кубік звичайного розміру набагато менший, мабуть, на третину. А тут ще е, інтегрували механізм самих п'ятнашок на сторону. Але як вони працюють? Бо для того, щоб можна було рухати п'ятнашки, нам необхідна хоча б одна вільна клітинка. І як вказано на упаковці, як ви бачите, центральна п'ятірка за допомогою магніта всього-навсього тримається за основний корпус. І тепер цей кубик Рубіка – це п'ятнашки. І саме ось цей вільний простір нам і слід використовувати для того, щоб розібрати головоломку повністю. Тобто, рухаючи кожну сторону, ми потім можемо переміщати ось цю е, вільну клітинку і так само міняти місцями, я вже заплутався, і так само міняти місцями цифри на будь-яких сторонах і, відповідно, кольорах. І мені здається, що вирішити цю головоломку буде досить складно. Але давайте почнемо з чогось простіше. У нас тут є головоломка, де всього по чотири цифри на кожній стороні. Тут ми маємо зняти ось цю двієчку. Вона також тримається на магніті. І таким чином ми маємо міняти і розбирати кубик. Ми е, можемо розбирати е, як цифри на стороні, так само можемо розбирати і кубик Рубіка.
І далі ми можемо міняти ці цифри місцями, рухаючи ось цей вільний простір на будь-яку сторону куба. Тобто це набагато складніше, ніж ви можете собі уявити. По-перше, кубик Рубіка не так просто скласти. А по-друге, п'ятнашки, <laughs> де одна лише вільна позиція може бути на будь-якій стороні і будь-яким кольором. Звучить цікаво. Якщо чесно, мені вже страшно, чи зможу я зібрати цю головоломку. Ну, я думаю, що цього буде достатньо. Уже по традиції ми візьмемо секундомір для того, щоб подивитися, скільки часу у мене займе розв'язання цієї головоломки. Я натискаю старт і розказую свої думки. Як ви бачите, тут на кожному кубіку, на кожному елементі є ось такі, як би сказати, частини корпусу самого кубіка, частина, всередині якої рухаються ось ці цифри. Ось вона. І вона одного кольору. І я вважаю, що нам необхідно е, для початку підібрати кожен куточок по кольорам. Наприклад, як тут ми ставимо жовтий під жовту рамку, помаранчевий стоїть вже на своєму місці і зелений на своєму місці. Так я планую зробити далі. Наприклад, сюди треба поставити якийсь червоний колір. Е, я сподіваюся, що ми можемо це зробити. Сюди червоний. А, тут нема. Ось так. І тепер у нас тут зібраний кут правильного кольору. І я думаю, з цього ми почнемо. У нас вже є два кути, які співпадають. Тобто тут все жовте, тут все помаранчеве, зелене. Так само і тут. Я зараз взагалі не зважаю на цифри і намагаюся якимось чином розв'язати це для початку по кольорах. Я думаю, так буде правильно. А поки ви дивитесь це відео, ви можете перейти за посиланням в профілі, щоб відкрити мій інстаграм-магазин. Саме тут я продаю найкращі, найцікавіші головоломки за весь мій досвід їх розв'язання. Цікаво те, що всі ці головоломки я виготовляю особисто за допомогою три де друку. Так, я три де друкую головоломки, і у вас є можливість їх придбати і розв'язати самотужки найцікавіші головоломки з мого каналу. Отож, кожна з головоломок має цікаве вирішення, бездоганний зовнішній вигляд і безкінечну кількість вкладеної мною любові і праці. Тож, я буду дуже щасливий, якщо ви підтримаєте мене особисто, придбавши головоломку в моєму магазині Кубастік три де. Посилання в описі. Замовляйте, я особисто відправлю вам вашу посилочку. Це складніше, ніж я думав, дійсно. Ого. Окей, <laughs> міняємо тактику. <laughs> Я тоді планую спочатку скласти кубик два на два, незважаючи на центральні елементи. Тобто зелений і білий будуть поєднуватися не центральними елементами, а ось цими рамочними. І тут уже поєднуються. Білий у нас тут, ставимо його на своє місце. Тобто, бачите, рамка зібрана, це означає, що зібраний білий колір. І так само будемо пробувати зібрати все інше.
Ось так. Кубик виглядає зібраним, якщо дивитися виключно на рамку, але тепер треба зрозуміти, яким чином треба переставляти деталі, чи є якийсь алгоритм. Ну, наприклад, я точно знаю, що я сюди можу поставити білий. Поставити його сюди і повернути. Ніби у нас не розібралися основні кольори, але перемістився ось цей простір. Тепер у мене три з чотирьох цифр стоять на місці. Далі спробуємо зібрати синій колір. Сюди треба перемістити якусь синю деталь. Сюди жовтий, червоний. Дивіться, я залишаю тут для зеленого вільне місце. Ставлю зелений з сусідньої сторони сюди, залишаю його тут і піднімаю назад. Таким чином я складаю почергово одну сторону за стороною. Залишається тільки помаранчева е- і біла. Якщо ми цю помаранчеву поставимо сюди, одиничка е- буде тут. Значить, нам треба зробити таким чином, щоб вільний простір був біля одинички, тобто тут. І тепер ми цю одиничку піднімаємо нагору і залишаємо її тут. Окей. Далі наше завдання помістити червоний сюди. Це, я думаю, буде дуже просто. І помаранчевий сюди. Ось таким чином. Є! По кольорах ми все зібрали, але дивіться, по цифрах у нас нема співпадіння жодного. А, є, окрім ось цього. один, два, чотири. Ні, це один, чотири, три. А нам треба один, два, три, чотири. І, до речі, вони якимось чином поміняли своє положення. Чомусь одиниця у нас лягла горизонтально, а мала стояти. І тут так, так само. Слухайте, я вважав, що ця головоломка буде набагато простіша, а вона виявилась просто адською. Окей, п'ять хвилин пройшло. Давайте спробуємо для початку поміняти місцями ось ці три і чотири на зеленому кольорі. Я думаю, що це не буде складно. Ну, почалось. <laughs> Трійка. Тепер четвірку треба сюди. Але перевернути. Окей, у мене є ще один спосіб, як це скласти. Давайте спробуємо, починаючи з, е, до прикладу, до прикладу, е, жовтого кольору. Почнемо з того, що ми складемо всі цифри чітко на жовтій стороні. Нам треба сховати одиничку. Одиничку сховали. Тепер нам треба одиничку поставити на своє місце е, вгорі, звільнити місце у жовтому, поставити сюди одиничку. Окей. Одиничка на своєму місці, мені здається. Далі нам треба поставити сюди двієчку і перевернути її правильним боком.
Двічка на горі, тепер її треба якось перевернути. Яким чином це зробити, я, якщо чесно, не уявляю. А, може, якось так. Може, ми не будемо нічого вигадувати, я вже зробив правильно один, два, три, чотири, хіба що четвірка неправильно поставлена. Є! Ха! Я зібрав перший шар, і я зробив це правильно. Планував жовтий, вийшов зелений, але нічого. Давайте поки що продовжимо на цьому. У мене правильно зібраний один, два, три, чотири на зеленому кольорі. І ми тепер далі маємо дивитися, з чим у нас співпадає цей зелений колір. З червоним, білим, помаранчевим і жовтим. Окей. Що з цього у нас стоїть правильно? Ну, я думаю, що мало чого у нас стоїть правильно. Тут навіть двійка до гри дригом. Я давайте буду орієнтуватися на те, що якщо я буду тримати кубик ось так перед собою і крутити його таким чином, всі цифри мають стояти вертикально. один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Тобто почнемо, давайте далі з червоного. Почнемо. Продовжимо, я маю на увазі. Окей. один стоїть правильно. Двійка має стояти також вертикально. Де вона? Вона ось тут. Давайте зробимо отвір. Сюди ми перегонимо двійку. Угу. Ми близько. Оп. Тепер двійка на своєму місці. Що далі треба робити? Це так цікаво. Я ніби переміщаю не кольори, а ніби переміщаю отвір. А потім в нього вже ставлю цифри необхідні. Отвір переміщаємо сюди. І ось у мене один, два, три, чотири, один, два. Залишається три, чотири. Ні! Двійка не там. Вона ж має бути з цього боку. Блін, це дійсно важко. Двійка має стояти тут. Бо цей кут має стояти так. один, два. Трійка сюди має йти. Тут треба зрозуміти єдиний алгоритм, як перемістити отвір, до прикладу, на цю сторону. Для цього мені треба цей отвір помістити щось з синьої сторони і повернути назад. Тепер отвір тут. А для того, щоб отвір опинився тут, я маю зробити те саме. Тепер отвір тут. Все. І цього достатньо. Мені здається, я вже навчився їх і перевертати. Чудово! Четвірка залишається сюди. Саме от в цей отвір треба поставити четвірку. Треба знову отвір перемістити на цю сторону, поставити четвірку на своє місце. І далі поміняти якось цією трійкою. Давайте подумаємо як. Пусте місце має бути тут, а четвірка тут. Ми це пусте місце міняємо. Ставимо сюди, ставимо сюди, опускаємо, повертаємо четвірку нагору. Все, мені здається, я вивів алгоритм, дивіться. один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Поїхали далі. Давайте спробуємо тепер на синій стороні. Одиниця має бути, по-перше, вертикально. Як це зробити? Я вже не знаю. Ставимо її сюди.
Тут її треба добряче покрутити, бо вона взагалі догори дригом стоїть. Ми можемо її перекрутити через дві сторони. Тобто ми її поставимо сюди, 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 і вона поміняє свій напрямок. Тепер вона вже стоїть, коли ми сюди її пригонимо, вона буде стояти не догори дригом, а боком. О, тепер уже боком, а не догори дригом. Але головне не забувати повертати все назад, щоб те, що ми вже зібрали, не розвалилося. Чудово! Далі у нас іде двійка. Двійку теж треба перевернути. Двійку ставимо на місце. Боже, невже, невже я зрозумів алгоритм своїх дій? Я е, один елемент на кожному кольорі використовую як буферний і через нього заганяю абсолютно все. О, вийшло! Перевернув! Так, синій є. Вау! Три кольори! Зелений, червоний, синій на місці. У мене половина куба зібрана, і це зайняло аж півгодини, навіть більше. Пробуємо тепер зробити наступне. Я не знаю, чи правильно я зробив, що я зібрав саме ці три сторони, бо мені здається, що подвійними рухами далі буде реально складно. Двійка на місці, одиничка на місці, трічку залишилось поставити сюди. Так, це вже непогано, кубик виглядає майже зібраним. Проблема в тому, що я не можу використовувати більше ось ці сторони, бо тут уже зібрано. Треба якось це в одній плоскості робити. Мабуть, це була моя помилка, але ми щось спробуємо з цим зробити. І пустили, поставили трійку, повернули назад. Чудово! Тепер і жовтий колір зібраний. Слухайте, якщо дивитись так, кубик просто виглядає зібраним, але є один нюанс, досить неприємний. Окей, у нас залишилася остання помаранчева сторона, і тоді біла складеться автоматично. Підтримайте мене, будь ласка, максимально. Я дуже стараюся робити контент з дійсно цікавими і складними головоломками спеціально для вас. Тож, я буду дуже радий, якщо ви підтримаєте цей канал просто своєю підпискою. Двійка і четвірка залишається. Двійку ми маємо поставити сюди, але догори дригом. Давайте спробуємо її перевернути. Поставили. На останній білий на помаранчевому кольорі маємо поставити отвір. І виходить один, два, три, чотири. Боже! Одна цифра залишається. Просто подивіться на це. Це неймовірно. <laughs> Мені дуже подобається це відчуття, але проблема в тому, що вона перевернута. один, два, три, чотири – це добре, але воно перевернуте. І не тільки це, ще і тут якось дивно. А, це набагато, набагато складніше, ніж я собі уявляв.
Ось воно. один, два, три, чотири. Є! Фу! З усіма впоралися, окрім останньої. Як же нам тут зробити? Лише четвірка з усіх стоїть правильно, і тепер я так розумію, щоб була можливість перевернути ці цифри, нам треба використати якусь іншу сторону. Давайте, до прикладу, будемо використовувати червону, вона прямо до мене стоїть. Тепер двійка і трійка поміняні місцями. Давайте перевіримо, чи всюди ін... правильно. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Тут у нас невеличка проблемка. Тут все чітко і тут все чітко. Так залишилось лише це поміняти і все. І ми вирішили цю головоломку, але як я це маю зробити? Скажіть мені, будь ласка. Трійка опускається сюди. Тут буде дирка. Там, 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 там. Так! Так! І двійка залишається. Є! один, два, три, чотири. один, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Стоп! Боже, наскільки ж це неймовірно! Я ніколи не знав, що звичайний кубик Рубіка два на два може викликати стільки емоцій. сорок сім хвилин, майже сорок вісім мені знадобилося на те, щоб скласти кубик Рубіка два на два, який поєднаний з п'ятнашками. Але це навіть не п'ятнашки, це набагато, набагато простіше. І я вам скажу чесно, я боюся собі уявити, що буде, коли я спробую вирішити ось цього монстра. Тепер цей кубик три на три, мені здається, дійсно монстром. По-перше, тут більше шарів, більше елементів цифр і більша можливість е, якихось неприємних фліпів е, центрів. І ось це буде вже справжній виклик. Друзі, я дуже хочу, щоб ви прямо зараз підписалися і увімкнули свої дзвіночки, тому що у наступному відео я покажу, як я вирішую ось цю головоломку, кубик три на три, п'ятнашки, і це буде неймовірно. Ну а поки що ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко, на каналі Кубастік. Всім па-па і гарного настрою!